Хоч би покосили для тебе.
Коваль, улыбнись.
Я.
Відео спеціально для Івана.
Для того лоха.
Да.
Іван, привіт!
Да.
Ага, привіт.
Коваль, який ти извращенный.
Піца під ноль.
Яра, ти ще музичку таку, таку сумну постав.
Да, похоронний марш. <laughs> Да.
Сашка, сніми того олуха.
Воробйов.
Улибнися, це відео для Івана.
Здорово.
Добре.
Добре.
Рижий євнух.
Він...
Ярош. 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 А ну йди сюди.
Що ти його трогаєш?
Так, а ну не трогать оператора.
Ти взагалі йди пауков поїсть.
Я, між прочим, це все для Івана знімаю.
Іван, ти не переживай, таке буває. Всі ми люди.
Якщо ногті не зрізати.
Марік.
Довела тебе твоя Медина.
<laughs> Це відео для Івана. Що ти хочеш йому зараз передати?
Ну я хочу передати, щоб той холоп, щоб в нього ноготь виздоровів короче, щоб хорошо в нього було.
Ну да.
Ну там всяке таке.
І щоб швидше йшов на удай.
Да.
Щоб швидше нам його без нього ляшика попускати просто невозможно.
Можна.
Буває.
Посмотри, какой твій супер ноготь. Як він б'ється, не?
Він фофан не вміє давати.
На, скажи йому на камеру, хай научиться фофа не давати. Ото поки ноготь болить, так
Да. Кажи йому, кажи йому.
Ногтем ноги.
учися, поняв?
Да, Іван, учися фофани давати.
Іванчик!
А то я тобі дам. От тю...
Іване, переїжджай!
Вон де Саныч.
О, бач, Санич іде, ото він про тебе розказує.
Богдан.
Попускать ляшика без тебе невозможно.
Іван, тебе леєчка жде.
Блін, я зараз поняття не маю, куди ми йдемо, нас ведуть.
Да.
Іван, чуєш? Якщо нас, якщо нас не буде, то шукай нас, пожалуйста.
Десь там
Правда, ти це відео не побачиш, якщо нас не буде. Ну нічого.
Так як він нас я раз буде шукати.
Якщо не побачити.
Своїм суперударом кинеш, так? Туди.
Е, що? О, бач, холоп несе мусор.
О. Бачу, це правильно.
Холопом холоп скажу.
Да.
Холопська судьба. Я жарко.
Так що, хай йому ноготь повністю одріжуть.
Де яка тепер класно походить, да?
Хай много одріжуть, ампутірують.
Поняв, Іванченко? Тобі хочуть, щоб тобі ногу одрізали. Ото й правильно. А як ти ж в футбол будеш грати? Це вопрос.
Руками.
Ну, правда ти.
Так що, Іван, ти там учися на воротах стоять.
Так не, не, не побігла.
І так без ноги ти почти.
Ми тобі возок купимо і будеш на дирки стоять.
Хоч би через Ми тобі сохраним просрочені сосиски.
І будеш казати. О, да, о.
А ми з'їли всіх, Іван.
Сосок, не викидай мусор, Івану підемо, понесемо. Тебе взагалі не. Ти йди коп.
Ярик, ти тепер знімаєшся, як я буду.
О, начин. О, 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 о.
Давай!
Слюка бобер.
Це спеціально для тебе.
Наха, наха в злості.
Не мене!
На козла, на зла.
Наха. Ой, ти вообще.
Це для Івана.
Ну.
В общем, давай быстріше виписуйся і все.
Це на. А тепер наха диви, як тебе сумка.
Іди, делать Івана удай.
А ти не дивись.
Ну не ти, що що Сашко делає.
То вона дебіл.
В общем, Іван, якщо ще щось буде інтересне.
Та йди.
О, о.
Ось.
Ми обов'язково
А, все. Якщо ще щось буде інтересно, то я це все зніму.
Ми знімем.
Да, понял.
Good, goodbye.
Та подожди, є, іди в жопу.
Од, од Ляшика, од Ляшика.